Мінекономіки лякає нас, що до кінця цього року безробіття сягне 30%. І одразу пропонує вирішення цієї проблеми – залучити безробітних до громадських робіт. <laughs> Зараза, а? Ах ви падлюки, а? Не дають ролик записати, ти розумієш, ці тварюки не хочуть, не хочуть. Мінекономіки лякає нас, що до кінця цього року безробіття сягне 30%. І одразу пропонує вирішення цієї проблеми – залучити безробітних до громадських робіт і таким чином перетворити армію безробітних на армію відновлення. І тут одразу маємо справу з двома міфами, які ми з вами повинні зруйнувати. Міф перший, що безробіття – це проблема, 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 яка чомусь створюється на ринку, і чиновники мають з цією проблемою боротися. Міф другий, що громадські роботи – це чудовий спосіб перемогти безробіття, а разом з ним і підняти економіку. Це канал «Нова економіка», де ми розвінчуємо хибні економічні думки та просуваємо ті, що ведуть нас до заможності та перемоги. Перше, що ми повинні з вами знати, це те, що проблеми безробіття у вільній економіці не існує. Від слова «взагалі». І хто взагалі сказав, що безробіття – це погано? Хіба робота – це добре? Кожен з нас мріє не працювати, а все мати. Люди часто плутають безробіття та повну відсутність вільних вакансій. Наприклад, у моїй компанії навіть сьогодні більше 1000 вільних вакансій. Минутка реклами. На ринку кількість роботи завжди більша за кількість робочих рук. Ми живемо у світі, де людський ресурс дефіцитний та обмежений, а наші потреби безмежні. Ми прагнемо мати більше і більше товарів та послуг, які створюють інші люди. Нам завжди щось потрібно. І єдина причина, чому ми не можемо мати більше, це брак людської сили на планеті. Якщо і існує безробіття, це добровільне безробіття. Це коли людина сама вирішує, що не хоче працювати. Її може не влаштовувати заробітна плата. Тобто вона не готова працювати за певну суму грошей. І тому відмова від такої роботи не означає безробіття. Людину може не влаштовувати сама робота. Хтось не хоче бути прибиральником або кур'єром, він же має вищу освіту. Можуть не підходити умови праці. Хтось хоче мати гарний офіс і не готовий стояти на вулиці або торгувати на ринку. Комусь може не підходити графік роботи, наприклад, цілодобова або позмінна робота, або навіть відстань до роботи. Хтось не хоче працювати далеко від дому, десь за містом чи навіть у іншій країні. Причин маса. Ніби і робота є, і вакансій багато, але все це людині не підходить. І саме тому це добровільне безробіття.
А ще інколи людина просто лінується шукати роботу. Ото читати оголошення, ходити на співбесіди, краще безробітним побуду, та отримує допомогу по безробіттю. І треба пам'ятати, що завжди у людини є така можливість, як створити собі свою роботу, стати підприємцем. До речі, свого часу я теж був безробітним, звільнився з поганої роботи і вирішив, що я створю свою компанію, і таке мені це вдалося, я себе працевлаштував. Якщо і існує проблема з роботою, то це те, що вибір міг би бути кращим. А що потрібно зробити, щоб підприємці створювали нові робочі місця, щоб боролися за кожного працівника, щоб працівник відчував себе королем? Правильно, треба, щоб цих підприємців було дуже і дуже багато. А хто нам заважає плодити підприємців? Все правильно, малята, наші чиновники. Тож, перейдемо до невільного ринку, який регулюють та оподатковують наші чиновники. Перепрошую, піклуються про людей. І бац, через турботу наших благодійників-чиновників виникає безробіття. По-перше, регулювання, ліцензування, заборони та податки зменшують кількість підприємців. Таким чином, на ринку праці зменшується та погіршується пропозиція робочих місць. По-друге, держава безпосередньо втручається у добровільні відносини між працівником та роботодавцем. Кожний працівник має бути оформлений належним чином. За неоформленого працівника шалені штрафи у сотні тисяч гривень. Заробітна платня повинна бути білою, тобто обтяжена податками на суму 41,5% від зарплати. Є ще вимоги до відпусток, умов праці, часу роботи, є заборона дитячої праці, ще є мінімальна заробітна платня. Та додайте сюди ще безкінечні перевірки та кримінальну відповідальність. Це все створює антистимули для підприємця мати справу з працівниками. Підприємці, які створюють компанії та наймають працівників, це дуже сміливі та відчайдушні люди. Я пишаюся вами. Звісно, що мотивація чиновників проста – захистити працівника. Але, як кажуть, добрими намірами устелена дорога до пекла. Тепер ми з вами знаємо про причини безробіття. І звісно, що рішення цієї проблеми – це повністю звільнити підприємців від будь-яких регуляцій, від обмежень, від трудового законодавства, встановлення мінімальних заробітних плат, щоб нічого йому не заважало створювати робочі місця.
Тобто треба не знущатися з підприємця, витискаючи з нього всі соки, а дати йому свободу і можливість створювати робочі місця. Люди будуть мати вибір, а підприємцям доведеться постійно конкурувати за працівників. І таким чином працівники від цього виграють. Але чиновники не шукають простих рішень. Тому пропонують боротися з проблемою, яку ж вони і створили, методом, який гальмує економічний розвиток. А саме, залучення безробітних до громадських робіт. Це коли цю роботу створюють чиновники. Насправді, роботу продумати неважко. І тут дуже доречним буде старий анекдот. Американський інженер відвідав Китай і бачить, що велика кількість працівників копають траншеї лопатами. Хоча поруч стоять екскаватори. Коли він запитав начальника, чому вони не використовують техніку, той відповів: таким чином ми створюємо робочі місця. На що інженер порадив, то нехай копають ложками, і ви створите ще більше робочих місць. Тобто нескладно вигадати. Тобто нескладно придумати будь-яку роботу і найняти будь-яку кількість людей. Питання в іншому, хто за це буде платити? І тут я хочу вам розповісти, чим відрізняється робота у приватній компанії і робота, яку придумують чиновники. У приватній фірмі хто би що не робив, чи прибиральник, чи менеджер з продажів, зарплату їм платять клієнти. Тобто всі працівники компанії працюють на те, щоб створити щось корисне для суспільства. Адже тоді, саме тоді їм заплатять гроші, які потім розподіляються всередині компанії. Якщо компанія не буде отримувати гроші від клієнтів, тобто збанкрутує, то робочі місця зникнуть. Це постійно стимулює підприємця бути корисним. А робота, яку створюють чиновники, не має клієнтів і може бути повною, нікому не потрібною дурнею. Один буде за наказом викопувати ями, а інший їх одразу закопувати, без жодної користі. А хто ж тоді за цю роботу буде платити? Звідки беруться на це гроші? Як завжди, з податків. Тобто, за громадські роботи платить не клієнт, а чиновник з грошей, які примусово стягнули з підприємців. І ці гроші не підуть у бізнес, у створення робочих місць та розвиток економіки. А це означає, що громадські роботи гальмують нашу економіку. Давайте підрахуємо. Нам прогнозують 30% безробітних, а це 3-4 мільйони людей. І їх планують залучати на громадські роботи та платити їм 6700 гривень. Тобто це майже 25 мільярдів гривень на місяць або 300 мільярдів на рік. А ці гроші мали би піти на розвиток нашої економіки або купівлю зброї для наших воїнів.
Краще, щоб ці гроші пішли не на Армію Відновлення, а на відновлення армії. Але є і плюси у створенні Армії Відновлення. Це краще, ніж просто віддавати ці гроші по безробіттю. Сподіваюся, що необхідність відпрацьовувати цю допомогу різко скоротить відсоток офіційно оформлених безробітних. До побачення!